Вітаю прогресивну, сучасну, спортивну молодь України з Міжнародним днем студентського спорту. двадцяте вересня для Полтавської політехніки особливий день, адже саме двадцятого вересня було засновано факультет фізичної культури і спорту, який сьогодні користується надзвичайно великим попитом серед абітурієнтів.
Хочемо привітати наш факультет фізичної культури та спорту з його днем народження та побажати йому високих звершень студентів, охочих до спорту.
Приєднуюсь до привітань студентської молоді з Міжнародним днем студентського спорту. Хочу побажати вам сили, терпіння, наснаги, високих спортивних результатів. У вас обов'язково все вийде, якщо ви будете наполегливо працювати і впевнено йти до своєї мети.
Мені приємно констатувати той факт, що багато студентів нашого університету представляли і представляють Україну на міжнародній арені і роблять свій внесок в загальну перемогу України. Міністр освіти і науки України Сергій Миколайович Шкарлет зазначив, що наша збірна, яку представляють п'ятдесят університетів України, поїхала на міжнародні змагання до Туреччини, і він побажав успіхів і перемоги. Приємно, що серед цих студентів, які представляють Україну, є і студенти Полтавської політехніки. Михайло Сердюк увійшов до складу збірної України. Ми пишаємося нашими студентами, нашими випускниками, які перемагають. Кожна перемога – це звучить гімн України, піднімається прапор України. І це наш внесок в загальну перемогу України над ворогом. Слава Україні! І все буде Україна!